Ще 4 місяці тому на Волині лише в кількох громадах області були фахівці з супроводу ветеранів. Наразі вони працюють вже у 52. Про це під час пресконференції повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький.
Вони вирішують дуже багато соціальних питань і беруть на себе відповідні соціальні групи – це демобілізовані, ветерани, учасники АТО і члени їх сімей. Це основна зараз категорія людей в області, яка потребує опіки, поваги і допомоги.
Іван Рудницький повідомив, що у 2024 році на програми підтримки сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти і відпочинок звільнених з полону, поранених військових і учасників АТО коштів не виділяли зовсім. Натомість у 2025 році
3,5 мільйони на відпочинок для членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти військовослужбовців та членів сімей. І 3 650 це буде у нас відпочинок осіб, звільнених з полону з інвалідністю внаслідок війни учасників АТО. Тобто це обласний бюджет.
Якщо передбачені на це в бюджеті кошти буде використано повністю, фінансування програм збільшать. Також планують збільшити виділення коштів з бюджетів усіх рівнів на реабілітаційні центри. Це питання Іван Рудницький обговорив з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком під час його останнього візиту на Волинь.
В першу чергу це на базі психлікарні, там уже він озвучив і там буде відповідне фінансування, в тому числі з державного бюджету. Це додатково 100 ліжкомісць. Це обласною військовою адміністрацією перерахована відповідна сума на комунальне підприємство, як ми говоримо, по Ковелю, де вони повинні зробити проєктно-кошторисну документацію, ну і вже тоді далі ми будемо дивитися, як залучати туди теж кошти.
Іван Рудницький відзначив, що у Ковелі активно працюють над створенням проектно-кошторисної документації по реконструкції колишньої вузлової лікарні під реабілітаційний центр для військових і ветеранів, на що вже виділили 3 мільйони гривень.